Всім привіт, з вами Кіноманія, і ми занурюємось у першу серію другого сезону серіалу «Останні з нас». Ті, кому пощастило вціліти після пандемії, спричиненої грибком кордіцепсом, роблять спроби повернутися до подоби нормального існування. Втім, тіні минулого не дають спокою, а спраглі до помсти особистості готові влаштувати справжню різанину.
Ви у церкві, грьобані лесбухи.
Що ти зараз пиздунув?
Події другого сезону беруть свій початок у Солт-Лейк-Сіті. Загін світляків на чолі з Еббі тужить за загиблими товаришами після нападу на шпиталь. У їхніх планах розшукати інших уцілілих членів організації, а потім знайти винуватця трагедії – Джоела, щоб подарувати йому повільну і болісну смерть. Ось така вона – сувора арифметика постапокаліпсису. Один контрабандист мінус ціла група науковців дорівнює одна жива Еллі. Далі сюжет робить стрибок у п'ять років в майбутнє. Ми бачимо Еллі, яка тепер мешкає в громаді Джексон. Свій вільний час вона присвячує не громадським роботам, а відточуванню бойових навичок у спарингах із чоловіком, який явно їй підігрує. До Джоела навідується Діна, подруга Еллі, з наміром з'ясувати причини злості її на названого батька. Джоел списує все на складнощі підліткового віку. Сам він, до речі, відвідує сеанси психотерапевтки Гейл, представниці надзвичайно затребуваної у світі після катастрофи професії. Свої візити до терапевта Джоел тримає у суворій таємниці, адже справжні чоловіки не скаржаться на проблеми, а мовчки їх долають. Хоча професіоналізм самої Гейл викликає сумніви, чи варто довіряти жінці, яка примудрилася забути власного сина одного вдома на різдвяні канікули. Під час полювання на інфікованих разом із дядьком Томмі, братом Джоела, Еллі висловлює наполегливе бажання приєднатися до гірського дозору, хоч батько бачить її на значно безпечнішій посаді. Томмі врешті-решт поступається її наполегливістю і дає згоду на включення до дозору. Хай не до нічного, але до протигрибкового. До Еллі приходить Діна, адже їм час заступати на варту. Джесі проводить короткий брифінг, нагадуючи основне правило. Якщо почався шухер, не треба грати в героїв, а слід негайно повертатися на базу за підкріпленням. Після цього кінний загін, розділившись на дві групи, вирушає в дорогу. Дівчата тримаються трохи позаду. Невдовзі вони помічають криваві сліди, про які загін збирається повідомити керівництву. Можливо, хтось просто розлив стратегічний запас томатного соусу. Але Еллі прагне докопатися до істини. Разом з Діною вони йдуть по сліду аж до супермаркету, де знаходять пошматоване тіло ведмедя і мертвих заражених. Подруги роблять висновок, що ті інфіковані, які вижили, могли затаїтися всередині будівлі. Звичка до шопінгу, очевидно, настільки глибоко сидить у мізках, що її не витравити навіть грибковою інфекцією. Залишивши решту групи на сторожі, дівчата проникають до торгового центру через вікно на покрівлі. Вони обережно минають тіло мертвого мутанта і тихо просуваються вперед, орієнтуючись на звуки.
Еллі вдається до хитрощів. Кидком бутилки вона відвертає увагу інфікованого, після чого стрімко скорочує дистанцію і нейтралізує його. Намагаючись знайти вихід, вона раптом проламує підлогу і різко опиняється поверхом нижче. Шласько щастя обійшлося без травм. Проте всі виходи на першому поверсі виявляються заблокованими, а місцева вогнепальна зброя, схоже, не здатна збивати замки пострілами. Поки Діна вирушила на пошуки мотузки, до слуху Еллі долинає дивний звук. Дівчина ще не здогадується, що між стелажами зачаївся новий вид небезпеки – абсолютно безшумний мутант. Коли вона вже врешті помічає переслідувача і кличе його, щоб спровокувати напад, той несподівано не реагує. Його блискучі очі свідчать про те, що він покладається на зір, а не лише на слух. Замість того, щоб атакувати, мутант ховається. Еллі усвідомлює, що перед нею раніше невідомий тип зараженого, значно кмітливіший за своїх родичів. Відчувши небезпеку, Еллі різко розвертається для пострілу, але заряд ждробу іде в порожність. Мутант уже обійшов її збоку і звалив на землю. Залишившись без ручниці, дівчина вступає в рукопашний бій. Тваріна встигає її вкусити, але Еллі вихоплює пістолет і всаджує свинцеву пілюлю в ходячий гриб. Саме в цей момент повертається Діна. Повернувшись до Джексона, Еллі повідає Раді про інцидент і новий вид загрози. Якщо цей монстр не єдиний у своєму роді, то навала таких розумних мутантів може призвести до катастрофічних наслідків. Старші члени ком'юніті, однак, не забувають нагадати їй про порушення протоколу патрулювання. Згодом Еллі, обробивши ніж алкоголем, робить декілька надрізів на своєму животі навколо укусу, щоб замаскувати сліди зубів під звичайними шрамами. Завдання, звісно, не з простих, це вам не гланди через задній прохід видаляти, але вправності її не бракує. Трохи пізніше Джоел цікавиться у неї, чи збирається вона святкувати Новий рік. У громаді панує атмосфера свята, люди запалюють бенгальські вогні, готують барбекю, у центральному сараї організовано данці з живою музикою і напоями. Там Еллі і знаходить Діну, яка танцює з Джесі, її колишнім хлопцем. Згодом у розпал святкування, коли решта мешканців громади розслабляється з алкоголем, Еллі повертається додому. Її погляд падає на Джоела, який самотньо сидить на ганку, перебираючи гітарні струни. Охоплена підлітковою образою, вона мовчки проходить повз нього. Тим часом всередині водопровідної системи, щільно забитій рослинністю, пробуджуються до життя мутовані спори грибка. Але кордіцепс не єдина загроза, що нависла над поселенням. З темряви лісу з'являється озброєний загін, який веде Еббі. Їхні погляди прикуті до вогнів Джексона, який видніється внизу. І на цьому перша серія завершується.